Коли ви робите такі подарунки, які розвивають інших людей, ви цим створюєте для себе таку автоматичну карму успіху також. Тому не даруйте алкоголь, я вас прошу, не даруйте цукерки. Квіти можна дарувати, посуд гарний можна дарувати, курси якісь, якісь такі от щоденники для саморозвитку. Ви для себе будете створювати карму з'єднання з вищими знаннями. А це найкраще, що може бути. Тільки ви собі подумали, як я пару днів тому подумала, думаю, як же ось таке питання там одне у мене було, і тут відкриваю Фейсбук, а там книгу радять, і ця книга відповідає на моє питання. Я її відразу замовила, подякувала просто собі за те, що я знаю етичні принципи, за те, що я живу по ним, і за те, що і тому я хочу, і вони мені дають надзвичайний результат. І тому я хочу, щоб ви також жили по цим етичним принципам, щоб ми з вами всі робили цей світ кращим, своє життя також кращим, в першу чергу, а не тільки і світ, і своє життя, тому що коли ми робимо своє життя краще, ми робимо просто весь світ кращим.